У Іванівській гімназії відбулася зустріч вихованців з ліквідаторами Чорнобильської атомної «Вони першими ринулись у бій», присвячена Дню ліквідатора аварії. Цей день відзначається 14 грудня. Пригадали історію аварії 26 квітня 1986 року за короткими історичними фактами, сухими цифрами, людське життя, долі, які змінила ця страшна трагедія. Без перебільшення, Чорнобиль – це два крила горя, сама трагедія та замовчування, що всі ці роки супроводжували події тих часів. Лише зараз дослідники відкривають засекречені факти, документи, лише зараз ліквідатори розповідають жахливі буденні події тої пори. Іван Чикаленко, на той час начальник бронетанкової служби оперативної групи Київського округу, перебував на атомній з 13 травня по 13 червня 1986 року.
Попав на Чорнобиль 13 числа. 12 прийшла телеграма, телефонограма. Срочно откомандировать в распоряжение начальника зампо вооружению, значить, цієї зони Чорнобильської. Ну, все, збираюсь, командировочный в карман і вперед, чемоданчик. А чим займався на території Чорнобиля? Там? Жили ми, таке є село у 30-кілометровій зоні Терехи. Там був штаб оперативної групи Київського округу. На Чорнобильській станції організовували ліквідацію три округи. Це Київський округ, Білоруський на свою територію і Московський округ, своя територія. От. Коли треба було рішати якісь проблеми, що общі, там, значить, то всі з'їжджалися у Прип'ять, у будинок культури, і там, значить, це вже було мертве місце, оце туди заходили, там все було, ну, як столи стояли, стільці, все, скамейки, і там, значить, чоловік 250, там 300 з'їжджалось і ставили задачу, що кому, куди, що робити. От. Поступала, моя задача була зустрічати техніку, які там батальйони, роти хімічної защити прибували, і розміщати їх на території, по місцям, і організовувати паркову службу, ну, щоб правильно техніка стояла, щоб там була учет якийсь її, щоб там КТП було, щоб організовувався вихід, вхід машин, щоб знали, де що знаходиться. Тоді почались роботи по очистці території станції. Стояла машина на території, при в'їзді зразу на територію станції, Волга начальника станції Брюханов, фамілія його.
От. І все. Вона теж аж світилася. Ну так от жаром од неї <laughs> несе. Десь через 2 дні десь її забрали. Вже тоді почались організовувати ці могильники.
Михайло Доманський – технік взводу. Командир відділення потрапив на ЧАЕС на початку травня 86-го року. Був там 3 місяці.
Приїхав туди. Значить, 6 червня я був призваний, там у вас записано 5 травня, ні, я 6 червня з дому. Мене забрали 7 числа ранком, я вже був у часті. От, село Варани, 25-та бригада стояла. От. А я був у рембаті. Я не знаю, який, бо я був у рембаті. Ремонт батальйону. Так як я, ну, сержантом кончив службу свою воєнну, от, то був командиром відділення і техніком склада. Професія моя токара дуже мені понадобилася там. От, тому що іменно моє відділення ремонтувало насоси. Оці насоси, що ви говорите, що тоді там дороги поливали щоминутно. Не було пилюки, от, і вони виходили з колії. То мої обов'язки були із моїми хлопцями ремонтувати ці насоси. Так як я вмів токарити, в мене спеціальність така, от, то я точив усе. Бо ви знаєте, що відремонтувати яку запчастину без станка неможливо. От. Значить, коли мене привезли туди на ранок, я привик дихати ось цим повітрям. А коли я привезли туди, що було інтересно, що там повітря було запах йоду. Отак, як попробуєте на сковороду капнути йодом і почуєте цей запах. Оце такі, хоч ми стояли в лісі, сосни кругом, берези, дуже красиве місце.
А вам не було страшно?
А що там страшного? Кругом асфальт, палатки, люди, вовки не бігають, нічого.
Ні, ні вовків, нікого нічого немає. Собаки побігали, птахи не співали, нічого не було.
Вовків немає. От.
Мертва зона.
Люди кругом, пташки співають.
Тільки дерева.
Пташки співали, все як положено.
Її не видно, не відчуваєш нічим.
Його нічого не видно. Зараз біда велика, ось війна, що там.
А це правда, що коли язик прикушували і не було нічого, не больно, нічого не було?
Ні, все воно так само больно було, все воно це, то не неправда. Єдине, що запах от повітря був йодовий.
У кожного з покоління 80-х своя історія Чорнобиля. Батько Наталі Сарніцької, ліквідатор, майже нічого не розповідав про свою службу у Чорнобилі, та, на жаль, хвороба забрала його дуже рано із життя.
Про цю дату знати, ми повинні пам'ятати І ви, як учні, ви повинні розуміти, що радіація – це не тільки ті радіоактивні елементи, які є в кінці хімічної таблиці, але вони дійсно впливають на стан здоров'я, вони дійсно впливають на навколишнє середовище, вони дійсно впливають на весь оточуючий світ. І коли ми дивилися цей фільм, там були такі слова, що дуже багато було заражено території, дуже багато було заражено води, дуже було багато після того хвороб, особливо це хвороби щитовидної залози і ракові клітини під дією радіоактивних елементів, вони починають активізуватися, і хвороби, які пов'язані із радіацією, вони починають шкодити організмові і впливати на здоров'я людини.
Одним із здобуттів незалежності країни є вибір народу на правдиву інформацію. Покоління повинні знати страшні трагедії своєї історії, аби вони не повторювалися у майбутньому.
Моя бабуся Оверчук Лідія Степанівна також є ліквідатором на ЧАЕС. Вона, працюючи в фотоательє, була відправлена на ліквідацію наслідків аварії в червні 1986 року. Для вас і моєї бабусі я дарую вірш Марії Януковської «Чорнобильська трагедія». Весна в розмаї, 26 квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок пожежний, швидко мчить машини. В четвертім вибух і прорвало дах. Відважні хлопці, мужні без зупину, у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогневий стовп у небі гриб кривавий. Смертельні хмари сколихнули світ, вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може стати швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишились сліди. До лиха не були вони готові. Студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат. Німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад. Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвала з мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних захворювання, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені ліси — це не секрет. Я вдячна людям, тим, що врятували усю планету від найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто без прикрас.